Молитва про примирення з важкими обставинами життя. Господи мій і Боже, в Трійці святій єдиний, незбагненний і безмежний у любові до свого створіння, людини. Хоча Ти сотворив мене на свою подобу, я лише порох і листя на вітрі, негідне Твоє дитя. Ти, Господи Боже, видав свого Сина, щоб Він за мене помер, віддав життя. А я нарікаю на свою долю та обурююся, недооцінюючи те, що кожного дня отримую від Тебе – життя, здоров'я, віру. Обурений, бо інші мають більше. Забуваю про те, що в житті найважливішим є не мати, а бути. Христос є дорогою, правдою і життям. Допоможи мені, Боже, приймати життя таким, яким є, бо воно вийшло від Тебе і тому не є поганим чи безглуздим. Ісус попереджав, що наслідування Його не буде легким, але також сказав, що той, хто буде Йому вірний, отримає нагороду. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. Нагороду життя істинного, кращого, гарнішого і легшого, ніж те, яке маємо тут на землі. Боже мій, навчи мене приймати те, що Ти нам даєш, із великою покорою та довірою дитини, яка безмежно довіряє своєму батькові та розуміє, що люблячий Отець завжди знає, що їй потрібне. Амінь.